Дієтичне олів'є. Нам знадобиться двадцять грамів зеленої цибулі, сто грамів солоних огірків, п'ятдесят грамів свіжих огірків, сто грамів консервованого зеленого горошку, п'ять грамів гірчиці, тридцять грамів сметани, десять мілілітрів соєвого соусу, триста грамів капусти білокочанної. Нарізаємо капусту. Мнемо її руками. Подрібнюємо зелень. Подрібнюємо солоні огірки. Нарізаємо огірок. Висипаємо до салату горошок. В окремій мисці робимо заправку. Змішуємо сметану, соєвий соус і гірчицю. Перемішуємо. Виливаємо заправку в салат. Перемішуємо. Готувати легко.